Щоб зробити МРТ або КТ за програмою медичних гарантій, слід звернутися в медзаклад, який має договір із НСЗУ на пакети, що передбачають надання таких медичних послуг. Як повідомив нашому телеканалу заступник міського голови Юрій Савчук, безкоштовну послугу надають у Білоцерківській міській лікарні номер 2. І станом на кінець жовтня жодних підстав щодо неможливості безкоштовно пройти пацієнтам обстеження з допомогою МРТ немає. Для цього потрібно перебувати на стаціонарі, а для КТ мати направлення лікаря. До того ж, КТ має ресурс робити 500 тисяч зрізів. На даний час зроблено понад 1 мільйон, тому проситимуть у депутатів на наступний рік 5 мільйонів гривень закласти на його капітальний ремонт. Наші журналісти вирішили практично перевірити, чи можна зробити МРТ у лікарні номер 2 безкоштовно. У реєстратурі нам сказали, що магнітно-резонансну томографію роблять платно, а от комп'ютерну томографію можна зробити таки безкоштовно.
Немає, у нас є КТ, комп'ютерна томографія.
Ага.
Направлення, а МРТ Тільки платно.
МРТ немає.
І є, платно можна пройти в вашій лікарні?
На вулиці виходите, там заборчик такий, туди заходите.
Угу. Так, КТ можна безкоштовно пройти, а МРТ за направленням, а МРТ тільки за гроші.
Якщо є направлення. Тільки там, да.
Ми звернулися за роз'ясненнями до генеральної директорки Білоцерківської міської лікарні номер 2 Ніни Головенко, яка пояснила, що безкоштовне МРТ проводять в окремих випадках, таких як підозра на інсульт, при екстреній госпіталізації тощо, планову перевірку або ж за бажанням пацієнта вже за гроші, адже МРТ приватне, тому їм виділяють певну кількість безкоштовних обстежень на місяць, і цього достатньо. Натомість, за словами співвласника приватного медцентру БЦ Мед Ім плюс плюс В'ячеслава Нікітіна, така ситуація склалась через те, що НСЗУ оплачує рентген лише в розрізі пакетів, за якими проходить лікування. Крім того, вони забезпечують безкоштовну послугу для військових, малозабезпечених сімей тощо. Окремий пакет для безкоштовного МРТ, зі слів Нікітіна, НСЗУ лише розробляє і планує впровадити наступного року. 50 прокурорів Хмельницької обласної, 60 з Черкаської та багато інших прокурорів по всій країні оформили собі групи інвалідності. Після гучного скандалу генеральний прокурор Андрій Костін подав у відставку та доручив провести службове розслідування. Наш телеканал спрямував інформаційний запит до Білоцерківської окружної прокуратури, аби дізнатись, скільки у них мають статус осіб з інвалідністю.
Так, у штаті нараховується 45 прокурорів, фактично працює 37. 8 з них отримують пенсії, зокрема 5 осіб за вислугу років, 2 у зв'язку з втратою годувальника, 1 по інвалідності. Хто саме отримує пенсії, крім заробітних плат, в прокуратурі повідомляти відмовились, посилаючись на конфіденційність. Однак про себе очільник місцевої прокуратури Михайло Римар зазначив, що пенсію отримує за вислугою років, а саме за 25-річний стаж роботи. Один прокурор вступив до лав ЗСУ. Маленькі глядачі, великі емоції. Театр імені Саксаганського готує для дітей особливі вистави, де казкові герої оживають на сцені, а кожна історія дарує незабутні емоції. Цього сезону актори театру обіцяють здивувати яскравими постановками, інтерактивними елементами та справжньою магією зі сцени, яка не залишить байдужими ані дітей, ані дорослих. Як це відбувається, розкажемо у матеріалі. У театрі імені Панаса Саксаганського триває 91-й театральний сезон. А це означає, що багатьом глядачам буде цікаво відвідати оновлений репертуар. Та поміж дорослих та традиційних народних вистав є й ті, які точно підкорять серця маленьких українців. А це дитячі казки «Мавка Вербиця», «Король Лев» та «Їжачок без колючок». Як ділиться одна з артисток у виставі «Мавка», вона прагне показати всю красу української культури та міфології.
Всі ці хеллоуіни, це все в нас насправді не гірше і дуже цікаво, і такі всякі міфологічні істоти є. От, я присвятила цю казку своїй дитині, в мене є донечка, її звати Златка, тому так склалося, що я захотіла вже так зіграти мавку. Автор повністю я, тобто казку цю написала я читала багато дуже української міфології, знову ж таки, щоб це все якось скомпонувати, щоб діткам було цікаво. А режисер Всеволод Петрович Шикіта, мій чоловік. От, і так ми разом таким сімейним підрядом зробили таку от виставу. Ну, щоб зацікавити діток, щоб показати, що у нас нічим не гірше, ніж там десь за кордоном.
Вистава розповідає про дівчинку Злату, яка приїжджає на весняні канікули до бабусі у село. Вона звикла до інтернету та міського життя. Все в селі їй видається нудним та дивним. Але варто лише відкласти телефон, відкривається загадковий світ української містерії. Такі п'єси дітям до вподоби, й на них збирається майже весь зал. Вчителька місцевої гімназії Ольга Юрівна перевела своїх п'ятикласників, які без перебільшень обожнюють театр.
Дітям дуже подобається, ми відвідуємо театр кожного року. Ось іноді навіть двічі на рік. Діти в захваті, тому що це жива сцена, це живі люди, з якими можна згодом потім поспілкуватися. Дітям неймовірно подобається, набагато більше, ніж кінотеатр.
Діти теж задоволені, адже така подія для них є вкрай цікавою та непересічною. Чи подобається тобі відвідувати театр?
Дуже.
Бо тут праця людей, а не як в кінотеатрі на екрані.
А що очікуєш взагалі? Твої очікування?
Ну, що буде цікаво, і це буде длитися довговато.
А що тобі ще найбільше подобається у театрі?
Ну, те, що тут працюють люди і тут реалістичніше, ніж в кінотеатрі.
Тут ідуть, ну, виступають люди і придумують класні казки для дітей.
Ще однією ходовою виставою для малят є «Їжачок без колючок». Це п'єса про казковий ліс, де живуть веселі звірі, які люблять співати і гратися. От тільки не з їжачком, бо його колючки всім лісовим мешканцям заважають. Дмитро Купрійчук грає головного героя. Цю роль у дитячому спектаклі вважає однією з найкращих, тому що тут розкриваються важливі теми для молодого покоління, такі як дружба та прийняття себе таким, яким ти є.
Їжачок показує те, що над ним десь в якийсь момент знущаються, змушують його змінити себе. А їжачок, доказуючи на протязі всієї вистави, що не потрібно зважати юному глядачу і безпосередньо їжачку, як моєму персонажу, не потрібно звертати уваги на соціум, на те, як вони ставляться до цього, а потрібно завжди залишатися самим собою. Ця вистава у нас йшла, на жаль, з теперішніми подіями, з початком повномасштабного вторгнення у нас змінилась репертуарна політика, у нас змінився акторський склад. Ця вистава йшла ще до воєнних подій, і ми вирішили відновити саме для того, щоб юний глядач, саме юний глядач міг насолодитися виставою, мистецтвом в театрі, прийти, відпочити, відволіктися від цих подій.
За словами акторів, війна суттєво вплинула на дитячу психіку, і добрі вистави вчать їх лише хорошому та є своєрідною терапією. Адже сидячи у кріслі глядача, дитина забуває про все і поринає у світ пригод, де панує фантазія. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Будьте в курсі подій у вашому місті та регіоні разом з нами. Свіжі новини, актуальні репортажі, інтерв'ю з важливими людьми та корисна інформація. Еспресо Біла Церква – це більше, ніж просто новини. Це ваш надійний інформаційний партнер. Біла Церква неймовірно гарна восени, коли вулиці заполонили багряні дерева. Але що робить місто з опалим листям? Як розповіла начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька, уже декілька років вони практикують мульчування або, іншими словами, вкривання ґрунту подрібненим опалим листям. Воно працює як добриво на зелених зонах. Такий екологічний спосіб проводять там, де можливо пропрацювати ділянку спецтехнікою. А ось на прибудинкових територіях листя частіше згрібають та вивозять на сміттєзвалище.
В перспективі хочуть таки екологічно використовувати відходи, аби з них була лише користь. А ось спалювати опале листя категорично заборонено, адже це шкідливо для здоров'я та карається законом.
Ми би хотіли би, звісно, мати свій полігон зелених відходів, куди буде зводитися всі зелені відходи, це гілки, бур'яни, листя і, можливо, є якийсь підрядник чи якийсь суб'єкт господарювання, який хоче це взятися. Ми любо запрошуємо його на робочу групу, щоб він нам розказав, як би це нам зробити, наприклад, як у Львові, що вони компостують, поки ми вивозимо його на сміттєзвалище. І, до речі, деякі будинки також могли би компостувати це і потім використовувати його для своїх клумбочок, наприклад. Листя, ми ж знаємо, що воно росте на деревах, воно забирає всі там вихлопні гази, якісь викиди, і тому під час його спалювання всі ці викиди знову повітря, ну, смисл було тоді його абсорбірувати.
Лука Папіашвілі з Білої Церкви став чемпіоном Всесвітньої гімназіади у Бахрейні. Як повідомляють в управлінні молоді та спорту, юний борець – вихованець Білоцерківського академічного ліцею «Вектор» та спортивної школи «Богатир». У цих змаганнях участь бере рекордна кількість спортсменів – понад 5400 із 71 країни. Українська команда загалом завоювала 5 нагород. Вітаємо наших земляків та бажаємо ще більше перемог на світовій спортивній арені. Дякуємо, що протягом цих 15 хвилин ви були з нами та слідкували за головними подіями дня. Я кажу вам на сьогодні до побачення, щоб завтра знову з вами привітатись в ефірі головних новин Білої Церкви. Бережіть себе, віримо у ЗСУ і будьмо єдиними у прагненні зберегти нашу рідну Україну.